Вітаю! Хочу подарувати вам вірш, який називається «Долі коваль». Від долі неможливо заховатись, від карми неймовірно утікти. Прийнявши все, як є, почнеш кувати, і долю, і карму перепишеш ти. Ми є творці своєї долі, і карми автори сценарію. Свою признати треба волю, не бути щоб отарою. Тому себе спитай нарешті, хто я, ким я насправді є? І в серці відповідь найдеш ти, і зміниться життя твоє. В наївній щирості дитячій тебе чекає успіх твій, коли себе і всіх пробачиш, прозріє світло всіх надій. І втілиш мрії всі свої, коли не буде звинувачень, облишиш гнів, скінчиш бої, поринеш в світло все пробачень. І злу не будеш потурати, не будеш добрим силоміць, тільки любов'ю обіймати, бо в тому духу твого міць. Тож на коня не слід сідати, щоби від долі утікати. Як зможеш долю ти прийняти, тоді почнеш її кувати. Дякую.